А і Б дорівнюють один, а кут між векторами А і Б дорівнює сто двадцять градусів. Доведіть, що вектори Б і вектори два а плюс Б перпендикулярні. Ми знаємо, що коли вектори перпендикулярні, то скалярний добуток таких векторів дорівнює нулю. Отже, <clears throat> давайте знайдемо скалярний добуток векторів B і два а плюс Б. Тобто B помножити на два а плюс B. Розкриємо дужки, тобто будемо мати B множимо на два а, буде два а помножити на B і додати B, вектор B у квадраті. Так, отже, щоб знайти скалярний добуток цих векторів, нам потрібно знати скалярний добуток векторів А і Б, а також вектор B у квадраті. Зазначимо, щоб знайти скалярний добуток векторів А і Б, треба знайти добуток модулів цих векторів на косинус кута між ними. А косинус кута, <clears throat> а кут між векторами А і Б сто двадцять градусів, тому ми пишемо косинус сто двадцять градусів. Пригадаємо, що косинус сто двадцять градусів, тобто косинус тупого кута, буде у нас е, значення від'ємне, тобто це буде косинус сто вісімдесят градусів відняти шістдесят, можна подати так сто двадцять градусів, і це буде мінус косинус шістдесят градусів, а косинус шістдесят градусів – це одна друга, тобто буде мінус одна друга. За умовою у нас модулі векторів А і Б дорівнює одиниця, тобто один множимо на один і на мінус одну другу. І це дорівнює мінус одна друга. Також зазначимо, що b у квадраті, це теж буде скалярний добуток, тобто b на b, а якщо ми b на b помножимо, це в нас буде те саме, що b по модулю у квадраті, тому що в нас кожна координата буде множитися сама на себе і, відповідно, додаватися ці добутки. А, <clears throat> а абсолютна величина вектора це також дорівнює, наприклад, b в нас буде b перше у квадраті плюс b друге у квадраті. Так? Тому, якщо ми вектор підносимо до квадрату, це те саме, що ми абсолютну величину вектора підносимо до квадрату. Тому буде також у нас один. Тому сюди підставляємо, значить, два множимо на мінус одну другу і додаємо один.
Будемо мати два множимо на мінус одну другу, це буде мінус один, і додати один, це буде нуль. Якщо скалярний добуток двох векторів дорівнює нулю, то такі вектори будуть перпендикулярні. Доведено.